Дорогі учні, шановні педагоги та батьки, щиро вітаю вас з Днем Знань, справжнім всенародним святом мудрості, доброти і людяності. Цей день завжди особливо урочистий і хвилюючий, адже саме з нього починається цікавий і водночас нелегкий шлях до нових звершень, до самостійного життя. Особливим і дуже важливим у житті цей день є для першокласників, які, тримаючись за батьківські руки, вперше ступають на незвіданий шлях пізнання. Сьогодні хочеться побажати їм любити рідну мову і землю, поважати працю та своїх батьків. Учням випускних класів бажаю твердої впевненості в тому, що тільки знання відкривають людині чудовий і неосяжний світ, дають великі можливості для того, щоб реалізувати всі свої здібності, досягти великих успіхів у житті. Дорогі батьки, сьогодні ваші діти лише вчаться, але вже завтра на них ляже відповідальність за подальшу долю держави. Віримо, що це покоління не осоромить честі своїх родин, будуючи нову Україну. Гордіться своїми дітьми та радійте сьогодні разом з ними. З низьким укліном я звертаюся до вас, шановні вчителі, до всіх тих, хто пов'язує своє життя, свою долю з навчанням і вихованням молодого покоління, з нашою надією і вірою в щасливе майбутнє. Мені б хотілося зустрітися з кожним із вас віч-навіч, але фізично я не можу цього зробити, побувати у кожній школі сьогодні. А виділити декілька шкіл мені просто б не хотілося. Всі ви для мене дорогі і рідні. Мій виборчий округ є частина великої матері вітчизни, і я хочу сьогодні бути з кожним із вас, тому і вибрала саме таку форму привітання з нагоди початку навчального року. Як народний депутат і мати роблю і буду робити все для того, щоб з подальшим поліпшенням економічної ситуації в державі рівень життя учителя досяг повного матеріального забезпечення. У цей святковий день я шлю вам всім найщиріше вітання, найтепліше побажання добра, здоров'я, щастя й достатку. Нехай життєві дороги стеляться вам у світлу далечінь під мирним небом України. Щастя усім вам і доброї долі. Ваша Тетяна Засуха.